Асоціація восьми найстаріших американських університетів носить назву Ліги Плюща. До неї входять Браунський університет, Гарвардський університет, Дартмутський коледж, Єльський університет, Колумбійський університет, Корнельський університет, Пенсильванський університет, Принстонський університет. Населення. За кількістю населення США посідає третє місце у світі. Середня густота населення 32 особи на 1 квадратний кілометр. Найгустіше заселені штати – Каліфорнія, Нью-Йорк, Техас, Флорида. Через великі розміри території середній приріст населення в різних регіонах істотно різниться. В середньому він становить 1%. Найбільші міста. У США значний рівень урбанізації. 75% населення – жителі міст. Найбільші міські агломерації – Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго, Сан-Франциско. Крім того, у країні близько 50 міст з населенням понад 1 мільйон осіб. Нью-Йорк – 8 мільйонів 363 тисячі 710 мільйонів осіб. Лос-Анджелес – 3 мільйони 833 тисячі 995 мільйонів осіб. Чикаго – 2 мільйони 853 тисячі 114 мільйонів осіб. Х'юстон – 2 мільйони 242 тисячі 193 мільйона осіб. Фінікс – 1 мільйон 567 тисяч 924 мільйона осіб. Філадельфія – 1 мільйон 447 тисяч 395 мільйонів осіб. Сан-Антоніо – 1 мільйон 351 тисяча 305 мільйонів осіб. Даллас – 1 мільйон 279 тисяч 910 мільйонів осіб. Сан-Дієго – 1 мільйон 279 тисяч 329 мільйонів осіб. Сан-Хосе – 948 тисяч 279 осіб.
Культура. Сполучені Штати Америки – багатокультурна держава, де проживають представники різноманітних етнічних груп, традицій і цінностей. США володіють надзвичайно багатими колекціями американського мистецтва у зібраннях Музею сучасного мистецтва, Музеї сучасного мистецтва у Сан-Франциско. Знамениті кіностудії в Голлівуді та американські кінозірки Одрі Хепберн, Джон Вейн, Мерлін Монро багато в чому визначили напрямки світового кінематографу ХХ століття. Нині діють численні кіностудії, найвідоміші серед них: ХХ століття Fox, Columbia Pictures, DreamWorks, Metro Goldwyn Mayer, Miramax Films, New Line Cinema, Paramount Pictures, Sony Pictures Entertainment, Universal Studios, Warner Bros. Засоби масової інформації США. Найбільші телевізійні компанії США: Columbia Broadcasting System, відома як CBS, American Broadcasting Company або ABC і National Broadcasting Company або NBC. В Україні діє близько 10 400 систем кабельного телебачення, що охоплюють 66,8 мільйона передплатників. Загальна кількість періодичних друкованих видань у США сягає 20,8 тисяч, серед них 10,8 тисяч газет і 9,9 тисяч журналів. Найвпливовіші газети – The New York Times, Wall Street Journal, Washington Post, USA Today, Los Angeles Times. Визначні пам'ятки. Великий каньйон Колорадо – каньйон, знаходиться в штаті Аризона на плато Колорадо, в середній течії річки Колорадо. Довжина каньйону 446 кілометрів, глибина до 1600 метрів, ширина поблизу дна менше 1 кілометра. У межах каньйону річка Колорадо тече зі швидкістю до 25 км за годину.
Гребля Гувера – унікальна гідротехнічна споруда у США, бетонна гребля заввишки 221 метр і гідроелектростанція, споруджена в нижній течії річки Колорадо. Розташована в Чорному каньйоні, на кордоні штатів Аризона та Невада. Названо на честь Герберта Гувера, 31-го президента США. Площа водосховища 639 км². Крайслер Білдінг – це нью-йоркський хмарочос, побудований у стилі арт-деко, що знаходиться на схід від Мангеттену. Висота будівлі 319 метрів. Протягом 11 місяців, аж до завершення будівництва Empire State Building у 1931 році, Chrysler Building посідав найвищу сходинку у рейтингу найвищих будівель світу. Алькатрас, неофіційно відомий як Скеля, острів в затоці Сан-Франциско. Адміністративно належить округу Сан-Франциско штату Каліфорнія. Територія острова використовувалася як військова в'язниця, а потім як найбільш захищена в'язниця для особливо небезпечних злочинців і тих, хто здійснював втечі з попередніх місць ув'язнення. Empire State Building – хмарочос висотою 381 метр, що має 102 поверхи, зведений у стилі арт-деко в окрузі Манхеттен міста Нью-Йорка, США. Хмарочос Empire State Building став першою будівлею у світі, яка мала понад 100 поверхів. У 1986 році увійшов до списку пам'яток архітектури національного значення США. Всесвітній центр відпочинку Волта Діснея. Найбільший центр розваг у світі. Займає площу 121,7 квадратних кілометрів. У його складі 4 тематичних парки, 2 аквапарки, 23 тематичних готелі, інші місця відпочинку і розваг. Парк відкрився 1 жовтня 1971 року.
Цікаві факти. У Конституції Сполучених Штатів не можна зустріти слово «демократія». Майже всі американці живуть у кредит. Навіть якщо вони його не брали, то він дістався їм у спадок. Це не заважає 80% сімей володіти двома машинами. Цікаво, що є заклади тільки для чорних, а тільки для білих немає і бути не може, тому що засудять за дискримінацію чорних. У США ви не зможете знайти кіндер-сюрпризи, так як є закон, що забороняє вкладати неїстівні предмети в продукти харчування. Американські чоловіки дарують своїм жінкам парну кількість квітів. Збройні сили США на даний момент є найсильнішою і досвідченою армією на планеті. Виконала учениця 10 класу Горбушина Дар'я.